Горіла Альма-Матір. У середу зранку зайнялася одна з кімнат Галицької академії. Пожежа сталася на останньому тринадцятому поверсі. Першими загоряння зафіксували охоронці навчального закладу. Спрацювала сигналізація.
Спрацювала пожежна сигналізація, і ми побачили задимлення на тринадцятому поверсі. І ми оперативно викликали службу порятунку сто один. Оперативна служба, треба відмітити, прибула дуже оперативно.
Зважаючи на локалізацію надзвичайної ситуації, рятувальникам довелося застосувати автодрабину. В першу чергу евакуювали працівників та відвідувачів освітньої установи, тож людських жертв вдалося уникнути.
На час виникнення пожежі ми знаходилися всередині, почули, що спрацювала сигналізація. По приїзду рятівників ми з колегами в їх супроводі вийшли з будівлі.
Загалом пожежу рятувальники гасили трохи більше ніж тридцять хвилин. Вогонь знищив побутові меблі та техніку. Що ж стало причиною виникнення надзвичайної ситуації, наразі встановлюють експерти. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.